Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Mercedes-Benz B-класу, 2-літровий бензин на автоматі, рестайлінгова модель 2008 року, якраз вони пішли. Автомобіль в максимальній комплектації, взагалі в ідеальному стані, що по кузову, що по салону, що технічно. Колір чорний металік, гарні рідні красиві диски, панорамний дах, повністю на хром пакеті. Біксенонові фари з омивачами, там датчики світла, датчики дощу. Все є, плюс вже поворотники, як бачите, на дзеркала йдуть, хром, бампера вже йдуть рестайлінг. Зараз покажу вам більш детально по салону. Як ви бачите, автомобіль, алюмінієві накладочки, повний електропакет, комбінований салон, шкіра і велюр, шкіряне кермо, педалі накладки спортивні. Рідний пробіг 228 тисяч, є сервісна книжка, яка все підтверджує. Круїз-контроль, функція Linguatronic, мультикермо, ви бачите, шкіряне, не перешите, все рідне, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, найбільший монітор в лінійці з підтримкою DVD-відео, читає як SD-карти, так як мультимедіа інтерфейс, плюс Bluetooth аудіо, підключення телефона.
Теж по Bluetooth, плюс навігаційна система, все встановлено. Клімат-контроль двохзонний. Селектор переключення передач. Хромовані накладочки такі декоративні. Дуже гарно все ергономічно виглядає. Ззаду теж, бачите, електропакет, коврички, все в ідеалі, все в ідеальному стані. Сидіння теж ззаду. Можна сказати, що ніхто не сидів. Полочка присутня. Сама ніша. Тут все є. Нішу можна її зафіксувати спеціальними такими штучками. Аптечечка, тринога, аварійка, все в наявності, як зайшло з заводу. Так само тут. Аналогічно, що з лівої сторони, що з правої, все в ідеальному стані. Теж накладочки алюмінієві, натуральний алюміній, це не пластик просто. Накладочки на пороги, коврички, все рідне. Електричний люк, бачите, він має два режими роботи, як може повністю ховатися, так само може відкриватися суто в перше положення, коли відкривається перша ламеля. І бачите, двигун працює чудово, тихесенько, рівномірно, жодні ролики нічого не скрипить. Тут все рідне. Також, як бачите, є повна сервісна історія, є рідні сервісні книжки Швейцарії, бріф. Автомобіль розмитнений на юрособу, тому зразу переписується по договору купівлі-продажу на вас. Всі митні платежі сплачено, автомобіль знаходиться в Тернополі, тому без ніяких проблем. Протягом півгодинки, якщо приїжджаєте, оформляються всі документи і зразу з ними їдете в МРЕО, ставите на облік автомобіль. Тут, бачите, документація всі є, попередні заїзди. Все є, все задокументовано, все обслуговується суто на офіційному Mercedes. Тобто це можете перевіряти по VIN-коду без Ще раз вам наголошую, автомобіль повністю розмитнений, знаходиться в місті Тернополі. Авто дійсно в хорошому стані, доглянуте, комфортне, плюс з чудовим мотором, це 2 літри, це не 1,7, він набагато потужніший, набагато надійніший. Рахується взагалі в них в Mercedes. Тому якщо вас цікавить дійсно хороший автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні! Героям слава!